І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає містер Джокер на Strv сто три B, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну, бачимо, що Юдес намагався теж зайняти е, позішн для П Т, але ну, мені здається, що е, Strv буде краще тут себе відчути. Я навіть вам чудову та цікаву історію розповім. Коли тільки з'явилися Strv, я це пам'ятаю, ну всі були вражені, так, механіка нова гри, так, він, по-моєму, що вперед, що назад з однаковою швидкістю їде. Отже, якщо вийти з режиму П Т, як я називаю, ну, з облогового режиму, то можна швидко з-, від'їхати назад, від-, відіграти, щоб тебе лише одна гармата від рельєфу, е, виглядала, так? І пробити було дуже важко, складно, ще й попереду, ну, сама по собі форма нашої ПТХи, як зубило, так? Дуже рикошетна. І ще й попереду у нас є, а, протикумулятивна сітка. Вона ще й була раніше протифугасна, тому що, ну, фугаси проробили, вони зараз її прошивають. А раніше вона не прошивалася цими фугасами. Вже, вже треба було або бронебійними намагатися, це дуже важко пробити. То всі були шоковані. Але потім якось так звикли, так, багато хто на ній навчився грати. Я прокачував, але щось мені, от не пам'ятаю, до якого рівня я дійшов, щось мені, ну, не... Знаєте чому навіть? Мені здається, ну так, як буде час, я її все ж таки прокачаю. Я коли надивлюся ваших реплеїв, завжди хочеться цей якийсь танк прокачати, на якому ви граєте. Але я не прокачував такі танки. Чому? От, наприклад, он, гриля ми бачили попереду. Теж я не прокачував, бо картон не картон. Я полюбляю штурмові ПТ. Я полюбляю броніщиське броніще. <laughs> Тому, ну, а такий геймплей ми повинні стояти весь бій в імбокущику. Але, я вам скажу, це дає результат. Дивіться, настріляв вже дві, е, тисячу п'ятсот. Там, можливо, і блиндом десь накидав грилю. Допомагає, допомагає. Суперники знічуються. Непомітність неймовірна. У нас ще маскувальна сітка. Е, нас зовсім ніхто не помітить. Ми просто можемо серед поля маскувальну сітку на себе накинути. В режимі П Т ти не світишся. Так, ти просто, ну, корпус пообер-, обертається навколо осі, але не підсвічується. Завжди працює маскувальна сітка. Поставив собі огляд, так, трубу, по-простонародному ми називаємо, так, ст-, стереотрубу. Теж огляд неймовірний на всю карту. Ось, їде зараз Єбрік, був прихлопушений. Він тільки з-, а ще й не помітив, по-моєму, не підсвітився, я не побачив, лампочка, по-моєму, не спрацювала.
Отже, бачите, от які переваги. Якщо ти, о, я пам'ятаю, на степах, так, були декілька боїв, що став на імбок позішн і армада перестріляла там всіх братішів, а він потім всю цю армаду може перестріляти. Отже, дійсно дуже корисна така, якщо, якщо гравець вміє на ній грати, правда? Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, свої чудові та цікаві історії, не забувайтеся писати в коментарях. А, так. Ну і обговорювати якусь тему в коментарях. От один якусь чудову та цікаву історію написав, а ви з ним переписуйтесь і теж щось там розповідайте своє цікаве, так, та з ним спілкуйтеся в коментарях. <laughs> Дуже цікаво це все почитати та повідповідати. Два вороги знищено, дві тисячі шістсот сімдесят, я думаю, там три тисячі десь настріляно. А, ні, він гриля не влучав, не влучав, я думав, гриля влучав. Да, на автоприцілі. На автоприцілі, дивіться, не влучає, отже, до, до автоприцілі краще не грати. Ну, нарешті, все. І ще й на гуслю поставив. Добивайте, братіші. Все, у нас попереду, я думаю, об'єднатися зараз сто двадцять першим, так, вихлопушити сто сорокового Мінотавра там із міста вихлопушити. Нарешті добили то. Гриль довго жив. <laughs> Я здивований, чотири тисячі настріляно вже. Поїхали, бабаха вперед поїхала. Ми вже можемо приєднатися вже в режимі П Т, на, о, в режимі штурмової П Т трішки пограти. Ну, як штурмової. Під'їхав знову в режим П Т і далі б тоді нахлопушив. Там Центуріон Екшен Ікс десь зашкірився. І наші братіші не можуть проїхати. шість шість у нас по бою. Не агресують зараз. А, агресують зараз біля нашої бази. Але я думаю, ну одна бабаха там поїхала, другу вихлопушили. Там проблем не повинно бути. І Мінотавра, так як я казав, із міста вихлопушили. Ех, бабаха сто сорокового не влучив. Так, їдемо вже в режимі штурмової П Т. <laughs> Огонь, лах, не встиг. Поїхали далі, нічого, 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 поїхали далі. Там ще за камінець можна проїхати. Щоб спробувати Центуріона висвітити. Він десь там за будинками зашкірився. Тільки по цьому флангу можемо. Більше там сто двадцять один Б поїде зараз, ну, впорається він там з бабахою суперників чи ні. Там бабаха поїхала на нашу артилерію. <laughs> Чудово. Чудово, вони там будуть їх тримати. А тут проблема Центуріон.
А бачите, я кажу, важко було пробити, а ще не танканули, до речі, ні разу, бо як стільки стріляли. Ну, глючу вже про... спроб... Опа, є. Так, почекайте. Тут така сама Strv. Ось вона рикошетна, бачите? Дуель на дуель. Влучив. Влучив, три вороги знищено. І вже чотири тисячі настріляно. Уже так крадаємося до бази. Ну, С Т Б, бачимо, вірно грає. Це, до речі, теж така позиція дуже чудова. І там КВНів вистачає. Нарешті ми побачили вже цього е, Центуріона. Дуель на дуель. сімсот п'ятдесят вже натанковано. За нашими розвідданими вже майже три тисячі. Тут за трупіком обережно, бо С Т Б небезпечний суперник. На японець, так? Так, а хто не проб... А, не пробивав С Т Б, до речі. От він загрився, все, поїхали, go, go, go. Всі вже вирячили очі. <laughs> Хто перший? Нашого героя чотири вороги знищено, п'ять тисяч настріляно, тисяча сто натанковано і триста, три тисячі двісті шістдесят за розвідданими. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.